Якщо ти мене зараз дивишся, можливо, це відео саме для тебе. Тому що я за ці останні чарівні дні бабиного літа вирішила, що хочу продовжити собі цю дію. І на цей рахунок я вирішила оголосити, що в мене є десять консультацій, тобто десять людей можуть прийти до мене безкоштовно на п'ятдесят хвилин для того, щоб ознайомитися з можливими своїми цікавинками в темі репродуктивного непліддя, можливо, зі своїми стратегіями, страхами, дізнатися щось від мене важливе. І, можливо, саме це важливе буде ключиком до твоєї дитини. Тож запрошую до себе на первинну консультацію безкоштовно десяти людей. Пиши сюди вперше, і тобі прийде календар, в якому ти зможеш забронювати собі вільне віконце для того, щоб встигнути потрапити в число цих десяти. Ну що, до зустрічі на консультації? Так, це для тебе.